Була невеличка черга. Ось, е, я не знаю, хвилин може двадцять. До цього мене дуже виручили, тільки готівковий е, розрахунок є. І мене хтось з черги дуже сильно виручив і допоміг мені заплатити за мої покупки. А зараз я вже от хвилин п'ятнадцять заряджаю свій телефон. Робота, сказали, не приїжджай, у нас немає світла. Поїли щось холодне. Вдома є тільки газ. Дуже радує, що при тому, що немає світлофорів на вулиці, є поліцейські, які регулюють рух. Це дуже сильно допомагає. Місто взагалі живе, мене це дуже надихає, але з електроенергією буде, звісно, дуже тяжко.
Воды нету, света тоже нету, отопления нету. Слава богу, газ есть, есть что можно есть приготовить, покушать.
Як з інтернетом, зв'язком?
С интернетом зв'язок очень плохой, но разговаривать можно, дозвониться можно.
Ну, ми, як завжди, прийшли сюди о восьмій, витягли генератори, почали працювати, все. Е, от, одразу пішли люди, е, трішки був завал по бару, ось було прям дуже багатько замовлень, тому що всі приходили пити каву. Е, спочатку генератор не витягував, ми теж, <laughs> але потім трішки так підбодрились і все пішло як по маслу.
Кошмарно, ну, <laughs> и нету света. Не, не на чем готовить, там, скажем так, я готовлю на электричестве, не на чем даже готовить в данный момент.
Ви тут зараз просто якби пережидаєте.
Да, посижу, да, выпью чаю, погреюсь, да. Дома все-таки холодно еще, да, не простудиться, прочее, да. От депрессии, ну, от всей этой жизни.
А, Ну, днем заняты были, как бы свет дневной был. А когда сказали, что неизвестно, когда появится свет, ну, пришли подзарядиться. Потому что телефоны садятся, пауэрбанк подзарядить, чтобы хотя бы свет какой-то дома был.
От на зараз, на зараз п'ятдесят шість людей. І це в основному всі зарядники. Хто заряджав телефон? Кілька, ті, ну оце пару чоловіків, ну менше, чоловік десь там п'ятнадцять-вісімнадцять, які просто пили чай. Є запас їжі у нас є. Запас води у нас великий. У нас зараз у нас п'ятсот літрів питної води і сто літрів технічної води. І крім того, у нас вода є своя, що не відключала вода. Генератори працюють позмінно, один і другий, бензин є, масло є. Тобто ми фактично забезпечені, ну, на тиждень, я думаю, не дай Бог, але так, їсти, варити ми вже вміємо, все, ми готові.
Хочу в спорт вернуться, что-то через месяц соревнования, наверное, попробую начать. Завтра чи с сегодняшнего дня, чи.